Чим завершиться квітневий саміт НАТО у Бухаресті для України?
Ну, знаєте, я ж не генеральний секретар НАТО і навіть не президент Сполучених Штатів, які сьогодні хочуть претендувати на роль господаря земної кулі і визначають, де які рішення мають прийматися. Тому я думаю, що на це питання вам зможуть дати відповідь ці дві поважні особи.
Ну добре, а з боку опозиції чи будуть ще якісь дії спрямовані на е, те, щоб вплинути на результат цього саміту?
Я думаю, що те, щоб донести точку зору значної частини громадян України, я сподіваюся, ви також знайомі з соціологічними дослідженнями, я думаю, що ми зробили ті кроки, які дозволяють говорити, що керівники країн НАТО, які зберуться на свій саміт в Бухаресті, знають про існування в Україні точки зору, яка не сприймає членство України в Альянсі, і точки зору того, що прийняття державних рішень утаємничено від парламенту і від свого народу не схвалюється значною частиною як українських громадян, так і українських політиків.